Друзі, сьогодні на вас чекає досить незвичний випуск, тому що до традиційної класичної розмови з нашим гостем ми вирішили додати відеофрагменти справжніх чорнобильських експедицій. Маємо надію, вам сподобається цей новий формат, і ви побачите те, що більше ніде не зможете побачити.
чотири тисячі сто двадцять п'ять квадратних кілометрів України назавжди зникли з лиця землі. Вся територія історичного Полісся була забруднена цією Чорнобильською катастрофою. Ми об'їжджали оці всі покинуті мертві села.
Що таке справжня експедиція і як вона виглядає, тобто скільки це людей, скільки це роботи?
До нас в експедицію прийшла Ліна Костенко. Можна було напоротися на диких тварин, на втікачів з тюрем, на якихось бомжів. У дві тисячі третьому році наші археологи відкрили середньовічний Чорнобиль.
Я знаю, що є самосели.
Ми їх називали старожилами. Ностальгія сильніша за радіацію.
Вітаю, я Анна Ніколаєва. І сьогодні Пороблено в гості завітав Ростислав Андрійович Омеляшко, директор Державного наукового центру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф, а також заслужений працівник культури України. Вітаю, Ростиславе Андрійовичу. Дякую, що погодилися до нас прийти в гості і поговорити про Чорнобиль, про цю страшну трагедію, яка сколихнула весь світ, не побоюсь цього слова, в вісімдесят шостому році. Так як я працювала в центрі довгий час, я знаю, яку колосальну роботу робить центр задля збереження культурної спадщини і задля збереження отого пласта культури, який, на жаль, постраждав унаслідок Чорнобильської катастрофи. Я б сьогодні з вами хотіла поговорити, як вам прийшла ця ідея взагалі почати зберігати і рятувати культурну спадщину.
Так, це події тридцятип'ятирічної давності, вісімдесят дев'ятий рік, коли опублікували перші карти, першу напівправду про масштаби Чорнобильської катастрофи. І тоді вона мене просто жахнула. Вся територія історичного Полісся, українського Полісся, була забруднена цією Чорнобильською катастрофою. А я тоді якраз займався дисертацією, розкладав статистику пісенних форм на різні етнографічні райони України. У мене там було десь тридцять тисяч пісень українських, п'ятнадцять тисяч пісень слов'янського оточення. І саме з того центрального Полісся, середнього Полісся, була біла пляма. Я не міг заповнити цієї плями. І тут лягають оці перші карти радіоактивного забруднення. Я бачу, як на білу пляму невивчено лягає чорна пляма. І це змінило фактично напрям мого життя. Я вже півжиття у цьому напрямі працюю.
Порятунок культурної спадщини у зоні Чорнобильської катастрофи. І історія цього нашого центру, вона починається саме звідти, із тої громадської ініціативи. Я тоді почав звертатися до багатьох людей, інституцій, депутатів і так далі. І тоді вийшла у вісімдесят дев'ятому році перша публікація, підписана мною і Гончаренком Григорієм Андріановичем світлої пам'яті. Це унікальна людина, він був голова Зеленого світу, кандидат біологічних наук. Ми з ним працювали. Там в цій статті було викладено ця програма, що треба, що треба далі робити. Але як з цією територією справитися було? Справа в тому, що потім вже це стало ясно, чотири тисячі сто двадцять п'ять квадратних кілометрів України назавжди зникли з лиця землі. Вони були виселені. Спочатку зона, потім друга зона і ще величезна територія, яка належала до третьої зони. Це забруднена територія, яка сягала аж Волинської області, від Чернігівщини до Волині. А це ще двадцять дві з половиною тисячі квадратних кілометрів. Найважче було починати цю всю роботу величезну. Але перед тим, як почати цю програму, ми організували величезний колектив тоді, там дев'яносто п'ять було науковців, які зробили пошук великий за рік, зробили пошук, що на цій території вивчалося за, ну, до катастрофи. І це була картотека на тридцять, за сорок тисяч одиниць. Ось ми потім ці матеріали, як ми проаналізували, це дало нам, так сказати, основу для створення перспективної програми, яка увійшла у проект Національної програми ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. І ось так вийшла ця справа на державний рівень. А далі почалися експедиції.
Ростиславе Андрійовичу, от зараз дуже популярне слова, слово експедиція. Так. Люди всюди, зараз зібралися маленький колектив, просто аматори і вже виїжджають в експедицію. Ми це бачимо сьогодні повсюдно. Ви як людина, яка їздила і організовувала ці експедиції і їздить до сих пір, чи могли б ви сказати, що таке справжня експедиція і як вона виглядає? Тобто скільки це людей, скільки це роботи?
Значить, експедиції, які виїжджали там, де живуть люди, а ми, до речі, за ці роки обстежили вже на сьогодні понад сімсот автентичних поліських сіл і дев'яносто сім компактних поселень переселенців. Ці експедиції, це, як правило, ну, на початках менше, а пізніше, це десь до тридцяти фахівців, які беруть двадцять п'ять різних напрямів народної культури, матеріальної, духовної культури, де музейна групка працює, які обстежують за частих два тижні чи там більше, там шістнадцять днів, десь обстежують двадцять п'ять сіл до тридцяти сіл з якогось забрудненого району. А районів це фактично всі північні частини областей: Чернігівська, Київська, Житомирська, Рівненська і три райони е, Волинської області.
Значить, йдемо поза кладовищем і спускаємося на оцей півострів. Я думаю, десята десять. Давайте так, до дванадцятої години. О дванадцятій годині зустрінемося біля автобусу.
І ясно, що з такої експедиції ми привозимо чотириста годин аудіозаписів, десь кілька десятків годин відеозаписів, п'ять-сім тисяч фотографій. От. Це така експедиція комплексна, яка йде там, де люди. А оці експедиції, які відбувалися в зону відчуження, можливо, вони були не тридцять чоловік, там у нас було двадцять чоловік десь, двадцять два, двадцять, по-різному. І саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році до нас в експедицію прийшла Ліна Костенко. І оце фактично десять років ми з нею працювали в тих саме зонних експедиціях.
Тобто ми говоримо про тридцятикілометрову зону відчуження?
Так, тридцятикілометрову зону відчуження, але, розумієте, не тільки тридцятикілометрова, ще і є друга зона безумовного е, обов'язкового відселення, яка тягнеться і на Овруччину, і на Народицький район, тобто на Житомирщину. Це велика територія. І от, власне, ми об'їжджали оці всі покинуті мертві села.
Міст зруйнований. Учасники експедиції зробили переправу підручними засобами, щоб дійти до іншої частини села.
В деяких, так,
Чи правильно я розумію, що люди боялися туди їхати, науковці з вами?
звичайно. Це було складно, от, і, але ми збирали добровольців з цілої України. Хтось був два дні і не витримав, хтось був одну-дві експедиції, а хтось досі є. Оця екстремальна робота у зоні відчуження, ну, як рентген, просвітлює сутність людини. Там все відкривається. І ось недаремно Ліна Костенко дуже високо цінувала цю нашу експедицію, називала це екстремальним народознавством. І це був наш Чорнобильський фронт. І цей фронт Не закінчується досі.
Ростиславе Андрійовичу, чи могли б ви розповісти саме про процес цього збору і обробки матеріалів, предметів спадщини, тому що ви їх збирали з забрудненої території і з чистої території, але як можна очистити від радіації саме предмети?
У нас була розроблена така методика, але слід сказати, що десь вісімдесят відсотків цих предметів, які ми збирали в зоні, вони на час вибуху були закриті в хатах. І вони як вісімдесят відсотків чистими залишилися.
Чисті рушники. п'ять, п'ять одиниць.
п'ять, сім, п'ять, сім, десять.
Прекрасно.
Це звідки вони в нас тут?
І що, і всі рушники чисті?
Але були, звичайно, і забруднені речі. Ми, якщо брали, то ну, до трьохсот бета-частин на сантиметр квадратний.
Це візьмемо. Просто взяти як фрагмент, як полотно. Це для матраса.
Солом'яний, так? Накладали туди.
Тканина для мат... солом'яного матраса.
Що було брудніше, ми не брали. А десь понад тисячу предметів ми повернули до життя. Ми навчилися, знайшли свої методи дезактивації. По-перше, тканина, виявляється, випирається. Скло очищається. Кераміку там ми експериментували ще з одною лабораторією щавелевою кислотою. Відчищали. Метал фосфорною кислотою. А що стосується дерева і плетіння, то йшли в роботу щітки, зубні щітки, пилосос. Ми витягали пил на суху, а коли вже нічого не допомагало, тоді тільки до розчинів, там радез, інші. Тобто, ну, я можу сказати, що ми знайшли методи наші обробки і дезактивації оцих предметів, які ми збирали в зону.
Гарна прасочка.
Ну, маленька, симпатична.
Так приклеїться.
Там хтось зайшов уже, по-моєму.
Все.
Там були, я знаю, що є самосели.
Ми їх називали старожилами, тому що вони не самосели, вони жили на своїй рідній землі і живуть досі.
Старожили.
Не всі, зараз дуже мало. У дев'яностих роках там було вісімсот чоловік, я пригадую, якісь в дев'яносто четвертому, п'ятому. А потім все менше і менше. Зараз практично, може, в двох селах тільки трьох є люди.
Там було.
Красиво у вас.
Там, де я жила, ой, там красиво, що ж круга мене вода, річка, мені тільки таке, наче гарно. І жабі співають, <laughs> усе співає, ви мене. А, да нема людей. Так що таке, бегу, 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 а толку нема ніякого.
А що ж вам погаманіла і побрехала вам, ге?
Були дуже цікаві люди, отакий Петро Меланич був це в Оташеві. Йому було вже дев'яносто, майже дев'яносто років, моложавий, якийсь, він нас на човні возив. Я кажу, скажіть секрет вашої молодості. А він каже, тому що я на своїй рідній землі живу. Тобто вони не самосели, вони старожили.
А чи маєте якусь, можливо, статистику, ті люди, які яких переселили компактно кудись, і ті, які старожили, які залишились? Чи маєте якусь статистику цих компактних переселенців, яких держава з зони переселяла?
Ну а як же, в нас це все ви вивчали абсолютно, е, як...
Ні-ні-ні, чи конкретно я запитую, знаєте, за статистику, можливо, смертності в ранньому віці.
Так. Так от я вам скажу, ностальгія сильніша за радіацію. І ті люди, які залишилися там, набагато довше жили, ніж ті, які переселилися. І мало того, от зараз на цьому етапі ми займаємося <clears throat> вивченням цих пам'ятників Другої світової війни, кладовища. Ну це якраз тема в нас наукова, ми це все фіксуємо, об'їжджаємо, бо треба щось робити з тим всім. І поголовно у всіх селах дуже багато поховань після Чорнобильської катастрофи. Це означає, що люди хоча б після смерті хочуть повернутися у своє рідне село.
Тобто їх все одно ховають там.
Вони просять, щоб їх ховали там. Тобто люди повертаються туди, в ті мертві села, і ми не можемо на це не реагувати. Бо це їхня рідна земля. І там, де є оці могили українців, там ніхто, ніякий Орбан не скаже, що це нічийна територія. Тепер іде війна. Коли взагалі була оця навала в двадцять другому році, два місяці вони там господарили на цій території зони, там замінували багато. Є там зараз у нас ця музейна експозиція, вона залишилася неторкана. Диво, тому що розтрощили все, поламали оргтехніку, комп'ютери, все там розбили, розламали, двері повиламували, а музейні експонати і експозиція Божою волею залишилася ціла.
Друзі, поставте вподобайку цьому відео. Якщо хочете нам допомогти фінансово, закиньте пару гривень на нашу монобанку, або ж ви можете стати нашим постійним патроном на Патреоні або BuyMeACoffee. Дякуємо Національному музею Чорнобиль за гостинність і за те, що цей випуск про Чорнобильську катастрофу ми маємо змогу знімати тут. А скажіть, будь ласка, чи зараз я знаю, що ви їздите і на Чернігівщину, і в інші райони. Чи були якісь такі курйозні, можливо, випадки, що ви приїжджали, а вже, наприклад, експонати до вас зібрали?
Та випадки були.
Тобто, що ще якісь колекціонери приватні або...
Власне, під ту експедицію інколи мазалися чорні Етнографи. Є чорні археологи, це чорні етнографи. І вони об'їжджали і дійсно збирали такі речі. Як ми по зоні їздили, ми завжди брали з собою охорону. Був автоматник з нами.
Тобто автоматник з...
Так, автоматник ішов з експедиції, тому що можна було напоротися на диких тварин, на втікачів з тюрем, на якихось бомжів. Це досить небезпечний фронт був. От, і я пригадую в Машеві, по снігу. Ми йдемо з Ліною Василівною, і я дивлюся, стоїть хата, ну, не зруйнована, тобто не вибиті вікна, бо там же ж все, бо як ми приїхали, там все було поруйноване. Ось. І я кажу, Ліна Василівна, дивіться, яка ціла хата, а вона мене за руку, подивіться, сліди пішли по снігу, а автоматник далеко. І от ми не пішли в цю хату.
От дивіться, ви ж туди фактично йшли в ту радіацію, в той пил.
Так.
І ви ходили і по горіщах, і в будинки, і ви не боялися, ну, зрозуміло, у вас був захист, але ви ходили.
Так. Так. Ну, були респіратори, були рукавиці. Ось, а зі мною був дозиметр. Я завжди знав, куди я веду людей.
Оте, що ми проїхали, далі ми звернули сюди наліво, а там направо вуличка пішла, і туди ще метрів триста. І там закінчується ота частина села. Значить, до другої години, зараз пів дванадцятої, до другої години автобус буде тут стояти, працюємо по цій частині. Підемо, очевидно, в кінець, туди тих триста метрів пройдемо, і звідти будемо проходити хати, і потім до, так як ми виїжджали з села. Збираємося потім тут на обід, а після обіду, може, вдасться нам зробити переправу через цю річку, місточок, місточок зробимо, і тоді перейдемо на ту сторону.
От я пригадую, ми заїхали зразу за станцію, за ЧАЕС, там колись був такий хутір підлісний. Від цього хутора залишилося кладовище. Мені казали там хлопці, ці радіологи, що там брудно. От. Я сказав, що всі залишаються в автобусі, а хто хоче, може зі мною йти. Я включив тоді дозиметр. Мені погнало тисячу мікро, мікрорентген, тисячу, дві, три, чотири, п'ять. Я потім вимкнув той дозиметр.
Ви скажіть, яка норма?
Норма, щоб було, ну, п'ятнадцять мікрорентген в годину, а не п'ять тисяч. Ми відзняли це кладовище, там рушники висіли, тобто люди ж приходили на це кладовище. Ввечері випили по склянці вина червоного. І живемо досі. <laughs> Ми фіксували все. По-перше, там збирали пам'ятки рухомі. Ми робили заміри старовинних будівель, фотографували вулиці, будинки. Ну, що можна було. Ліна Василівна, до речі, займалася збором архівних документів, хоч так само і архівісти там ще з нами працювали. У дві тисячі третьому році наші археологи відкрили середньовічний Чорнобиль.
Перша літописна згадка тисяча сто дев'яносто третій рік.
Чи можу я зараз оце сказати на всю Україну, що фактично завдяки цим чорнобильським експедиціям, завдяки не лише етнографічним, а й експедиціям археологічним, зараз українська наука знає про давній Чорнобиль?
І давній Чорнобиль, і теперішній. Справа в тому, що нашим завданням стояло, оскільки ця територія назавжди зникала з лиця землі, треба було зберегти, схопити і по частиночках зібрати весь комплекс матеріальної і духовної культури. І те, що ми не могли взяти і записати в зоні, це ми потім доповнювали у середовищі переселенців, як виїжджали до переселенців. У нас е, дуже багато цих етнографічних пам'яток, зібраних в зоні. Ми не знаємо, як на цій території ці речі називалися. Ми створили запитальники з фотографією на кожен експонат і їздили вже тоді по переселенцях і опитували, як це називається. І таким чином ми доповнювали те, що матеріальну культуру ми фіксували там в зоні, а оці частину нематеріальної культурної спадщини ми, власне, фіксували серед переселенців. Якраз перед самою війною, двадцять третього лютого двадцять другого року, ми захистили на рівні міністерства державний інвестиційний проєкт про створення на території Чорнобиля музею під відкритим небом. Ми ще знайшли двадцять сім об'єктів, які можна перенести. Десь з кінця вісімнадцятого століття і до середини двадцятого століття. На жаль, на другий день почалася війна. Справа в тому, що оці групи, які працювали від, на договірних засадах з міністерством, це були різні експедиції, лінгвістичні, археологічні, етнографічні і так далі. Так ішла робота до кінця дев'яностих років. В дві тисячі першому році нам вдалося нарешті створити отой центр, який планувався, але спочатку як підприємство, і вже ті договірні роботи йшли на, на цей центр. А в дві тисячі сьомому році мені вдалося реорганізувати цей центр в теперішню бюджетну наукову установу, так як він називається Державний науковий центр захисту культурної спадщини від техногенних катастроф.
Ні-ні-ні, то не за те питаю. Отаке уроки, як з очима подивиться, чи щось подумає, та вже людині погано.
Погано, да.
Що треба робити?
Дулю дать.
Дуже дать?
Да. Знаєш, легенько так.
Тихара.
А скажіть мені ще таке, як ходили, то ходили хлопці на другу вулицю?
Це ти, це ти так кричиш, що так.
А, то я, я, з баб, я з бабцею говорила, вона погано чує.
З бабцею звикла. Тихо говори.
Я то на вас кричу.
Або. А, а, ти, м- а ти мене вже того.
Просто бабця погано чує.
<laughs> Оглушила вас.
А ти мене вже оглушила.
Завдяки тому, що я мала змогу працювати в експедиціях, я теж зібрала неймовірно цікавий матеріал. А якщо, от, наприклад, наші глядачі і слухачі захочуть десь ознайомитися, десь доторкнутися до вашої роботи, крім почитати чиїсь монографії, де це можна зробити?
Бачите, ми зараз ставимо питанням, і ми підготували такий інвестиційний проєкт про створення музею тут у нас в Києві. І, до речі, недавно це ми знову подавали цю ідею на розгляд. Тут має бути якесь політичне державне рішення. Держава фактично кілька десятиліть виділяла кошти на того, щоб, на те, щоб зібрати ці всі матеріали. Ми їх зібрали. Ми по частиночці склали отой етнографічний образ втраченої території України. І якщо зараз не зробити солідний музей, де представити цю Україну, значить, це дорога в нікуди. Ми працюємо над тим. Ми надіємося, що все-таки має бути державне рішення про створення такого музею.
І я бажаю, щоб дійсно такий музей був, щоб та робота колосальна, яку ви робите вже більше тридцяти п'яти років, щоб вона все-таки побачила і знайшла от свого відвідувача, щоб це все зберіглося і дійсно, щоб люди мали змогу доторкнутися до цього втраченого Полісся, до його культури і матеріальної спадщини.
Так, і я думаю, що цей Чорнобильський науково-інформаційний фонд, який ми робимо, це також шлях донесення цих матеріалів до широкого загалу.
Я вам глечик дам один.
Не дам.
У мене одна рука вільна.
Не дам. Не дам.
А яка найбільше от так запам'яталася, що ви вважаєте, стало от те, що люди дякували, що людям було приємно, або що це настільки вразило, або змінило чиєсь життя?
Ну, коли ми привозили людям ці книжки, ну, коли вони читали їх, коли дивилися, вони плакали, вони дякували. Ну, пригадую ще один такий випадок, ну, це вже відселене село наполовину було, село Фабриківка, це Поліський район, дев'яносто шостий рік. В них було і електрика, і газ провели, а людей відселили, тому що там не можна було жити. І коли ми вже поверталися там з іншого села, бабуся нас чекала на воротах. І вона зібрала рушники, якісь вишивки, котиків там вишитих і так далі. І вона каже, я вам дарую як у фонд миру. <laughs> От. По-різному відносилися люди, гарно. Ну, зрештою, всі оці експонати, які ми збирали, це в основному люди просто нам дарували для музею. У нас особливих коштів для закупівель, ну, не було.
Ого. дев'ятсот тридцять вісім.
Я думаю, теж буде цікаво нашим слухачам і глядачам знати те, що людям з Чорнобильської зони раз на рік дозволяється відвідувати її. Це, це на поминальний тиждень.
Так, так, на поминальний тиждень, і в нас навіть були спеціально такі сплановані експедиції. Оце в дві тисячі десятому році ми так їхали. Ми просто мали графік, коли хто куди заїжджає, і ми зустрічалися на кладовищах з цими людьми. І у нас був така незабутня одна зустріч в селі Лелів на кладовищі в дев'яносто шостому році. Ми випустили альбом, називається «Під полиновою зорею». Чорно-білий альбом. Ну, ми тоді знімали і людей, і кладовища, і все, і гробки знімали, як люди приїжджали. І ось через десять років ми приїхали знову на те саме кладовище, і ми зустріли деяких тих самих людей. І ми їм подарували наш альбом. Вони просто, знаєте, вони плакали. Ось. Потім, ну, ще такі випадки казали, ми випустили чотири томи, це група лінгвістів, працювала кілька років над таким виданням, називається «Говірка села Машеве». Це чотири томи, де є транскрипція і де є орфографічний виклад всіх цих розповідей і текстів. Ось. І один чоловік мені сказав з переселенців, що він дуже би хотів ту книжку. От. А що, що він дістав десь ту книжку, і він каже, що ця книжка, ну це чотири книжки фактично, після Біблії це для нього основна книга, яку він кожен день читає.
Тому що він сам з того села.
Ну, він десь так, з того села.
Дякую за те, що погодилися до нас прийти і розповісти про вашу роботу і про центр. Тому що ми запросили вже на наш подкаст багато працівників центру, і мені здається, що наші і глядачі, і слухачі, вони мають таке, а чим, хто ж цей центр? Хто він? І сьогодні, я думаю, ми привідкрили цю завісу, ми поговорили з вами і розповіли, як це все закладалось. Друзі, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, поділіться з нами, чим Чорнобильська катастрофа є для вас і як, можливо, вона змінила життя вашої сім'ї та вплинула на неї. Дякуємо за вашу постійну підтримку. Завдяки їй ми маємо змогу запрошувати цікавих гостей, знімати ці випуски і також продовжувати свою просвітницьку роботу.